Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас до нашої творчої майстерні на заняття з ліплення. Ми будемо сьогодні ліпити калач. А ви знаєте, що таке калач, малята? Тоді пропоную вам розглянути його зображення. Калач – це білий обрядовий хліб, випечений з крученого тіста. Дві або три качалочки переплітаються між собою. Калачі випікали на свята і носили діти на свято Різдва своїм хрещеним. Калач дуже смачний, пухкий, і його полюбляють і діти, і дорослі. Малята, а зараз я пропоную вам згадати пісеньку про калачі. Давайте поспіваємо її разом. Я печу, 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 дітям всім по калачу, медом маком притрушу, піч гарячу посаджу, випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду маму, буду тата калачами пригощати. Що, згадали цю пісеньку? Давайте ще раз її поспіваємо. Я печу, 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 дітям всім по калачу, маком медом притрушу, піч гарячу посаджу, випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду маму, буду тата калачами пригощати. Молодці, малята! А тепер запрошую вас до нашої творчої майстерні. Спочатку, малята, ми зліпимо тарілочку. Для цього відрізаємо шматочок пластиліна, розігріваємо його в долоньках і скочуємо кулю. Коли наша куля готова, ми сплющуємо краї так, щоб в нас вийшла пласка тарілочка.
Коли наша тарілочка готова, ми беремо пластилін коричневого кольору, розділяємо його на шматки і далі гріємо пластилін в долоньках і розкочуємо валики. Ось так розкатавши валики, я тепер беру два з них і перекручую між собою. Як справжні господині, так само перекручують тісто, коли готують калачі. І ви, діти, теж перекручуєте між собою і з'єднуєте їх, щоб вийшов калачик. Ось такий калачик у нас виходить. Беремо ще один валичок і прикладаємо, притискаємо його до нашого калачика. Тепер беремо маленький валичок і скручуємо його жгутиком, щоб у нас вийшла квіточка. Ось такий калачик в мене вийшов, малята. Спробуйте і ви вдома.